Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні в нас з вами SCUM та встановлення української мови. В грі є багато різних перекладів, але, на жаль, українська локалізація відсутня. Посилання на автора перекладу та на файли до завантаження в описі. Завантаження та встановлення файлів дуже легкий, дуже швидкий. Повний огляд на встановлення є автора перекладу РусяГрай. Посилання на відео також є в описі. Тому, аби не напотякати зайвого, я просто показую процес завантаження та встановлення. В разі виникнення питань можете писати в коментарі. Все, що знаю, я вам підкажу. В кінцевому результаті українська локалізація встановлена, працює. Всім дякую за перегляд. Якщо вам було корисним та цікавим моє відео, буду дуже вдячний за вподобайку та підписку. Та якщо маєте якісь побажання стосовно контенту, пов'язаного зі SCUM, буду радий вашим ідеям в коментарях. До зустрічі в наступних відео та трансляціях.